Доброго всім раночку і смачного всім сніданочку, дівчатки. Всім приємного. Сьогодні у мене на сніданок картопля смажена, вчорашня, сьогодні гріта і трошечки даже підсмажена. Вчора вона не така була. Смажила вчора на качиному жиру. Е, яєшня і ковбаска. Хліб, чайок чорний з лимончиком. Вже охолов чайок мій. Солененького нічого не взяла. Давайте, давайте снідати. <clears throat> Девочки, як ви? Як у вас жизнь, як настрій? Серветок, не, серветок нема. Солененького нічого нема. Ну, в общем, це я так готувалася до зйомок. Ну нічого. Як є. Вже, сьогодні я вже як я. <clears throat> Так, ну що, розказую вам про свій паспорт. Пам'ятаєте, я вам казала, що я їздила в Миргород. Міграційне мені сказали, що просто так мені фото не вклеють. Не знаю, з якої причини. З тої, з тої причини, що у мене, у мене в базі нема. Треба актуалізувати дані мої. А щоб це зробити, необхідно три документи з моєю, з моїм фото. І не з окупованої території, а з цієї території, де я зараз мешкаю. Або з іншої десь, де вони можуть зробити запит. Угу. Мені посовітували звернутися в ЦНАП. Ну, я й сама так подумала. Думаю, ну-ка звернуся я в ЦНАП. Почитала в інтернеті. Прийшла вона мені каже, та без питань, та вам вклеють її за п'ять сек. Що переживаєте, все буде ок. Кажу, ну подивимося, як буде все ок. Ми приложимо довідку, що ви прописані тут, та ви наша, та це, те, се. А що? Угу. Здала я, пройшов тиждень, чи скільки там, небагато часу. Мені ж сорок п'ять стукнуло, я думаю, понесу ж. Угу. Дзвонить мені вчора сотрудниця ЦНАП, каже, да, дійсно, ви були праві. Вам треба ще одне фото, вам треба три документи з фотографією, їхати самій. А я кажу, Так і є. Тому я зробила вчора фото. Оце як була в світері, так і пішла. Кому воно треба? Десь там буде моє фото. Не знаю, якщо ще буде. На відео і фо- і в, фо- в, в дзеркалі якось не так сфотографували. У мене оце прям висить отак. Отак, як у бульдога, отак висить. Я в шоці. Чи я не знаю. Коротше. Кажу, нормально. Хай буде. <clears throat> В тридцять я там така девочка, там така красива. У нас стрижка коротка була на одну сторону так длинна, а тут короткая такая, така красива, там така вообще обалденно. Девочки, я вам покажу, якщо мені вернуть мій паспорт, я вам покажу моє фото. Вот так прямо. Там така вообще прелесть просто. А тут сидить вот така. О. Жесть. Ну ладно. <clears throat> Короче, зробила я фото. Візьму я права, візьму я довідку, медичну довідку, що я робила на права. Ну і візьму довідку з роботи. Вона, відповідно, без фотографії. Директор мені каже, можеш взяти фотографію, вклеїть, що хочеш, хоч мене намалювати там себе. Мені каже, все одно, я там дам довідку, а ти роби з нею, що хочеш. Ну, я, я то розумію своїм юридичним оком, що це не, ну як би то, да, це не, не воно. Я ще в роздум'ях. Може взяти дві. Одну так повести, одну з фотографією. А на фотку <laughs> печать поставити, я не знаю. Ну, на, на краєшок, на уголочок. Це ж вони жмуть на те, щоб люди отримували ай ді-карточки оці. Ну як це так? Ну як це нема в базі? У мене є ідентифікаційний код. Це ж не те, що я там потеряла всі документи, втратила, що мені треба доказати, що я це я. Ну, дійсно, ну це взагалі просто. Ось вона я, ось мої документи. Що ще треба? Ось права, ось те, ось це. Візьму їм кучу свідоцтв э, и всяких удостоверений из той жизни, из той э, області, де я жила раніше. Куча всього. Оце ще буде, це знаєте, буде з цим. І з, тру- з трудовою це буде проблема. Я вже чувствую. Я вже прямо от відчуваю. А це чи ваш диплом, а це чи він подлинний, а це ми не можемо зробити запит, а це теж ви робили чи не робили, а як ви там, може, ви поставили, може, ви купили, може, те все.
Це ще буде більше десяти років відпахати на держслужбі, там зарплата не, не, ну, нормальна. Ще не знаю, як воно буде вважатися, ну, в общем. А це ж треба оцифровувати вже їх, дівчатки. Ви в курсі, хто ще не пенсіонер, до якогось там числа двадцять шостого, до весни, по-моєму, щось там треба оцифрувати, сходити в пенсійний. Або ваш роботодавець сканує, відправляє їх туди. В общем, я піду особисто, тому що в мене случай, випадок м, неординарний. Ще в мене з дитиною різні прізвища. В общем. А там треба нести все свідоцтво про народження дітей і все на світі. В общем, так. Хтось скаже, чого ти робиш з цього проблему. А то що, от бачите, як звернулася і все. Угу. Я вже прописана тут, уже ЦНАП вам дає, що я це я. Ось, візьміть, зробіть. Ні, ні, підожди, підожди. А вдруг це не те? А вдруг це не те? М? Це ви на фото? Ні, це не я. Дурдом, сонечко. Та в дурдомі, мабуть, легше, чим оце. Ну, в общем, так. Така історія, дівчата. Така історія. Без десяти сім уже. У мене батарейка здохла тут. У мене такий годинничок тут. Здохла у мене тут батарейка. Надо купити нову. Отак от. Так що в суботу ми з Ванею їдемо. Ми їдемо, так. Да. Він отримає паспорт. У нього в Дії вже прийшов його паспорт. Ма, можна перефотографуватися, тут так фотографія така некрасива. А кажу, на жаль, ні, тебе питали, хороше фото. Ти сказав, да, все. Як не странно, мене пустили разом з ним, і я пробувала всю процедуру разом з ним, як його фотографували, як у нього брали від, відбитки пальців, як у нього що питали. Хоча перший раз, в чотирнадцять років, як ми, ще у нас був паспорт не тут у нас, мене за двері. Да, мама, почекайте. Ну так от. Ну, тут дозволили. Чому я здиву-, здивована була?
Ну, так що кажу: "Ваня, нормально, а ну, кажу, скинь". Кажу, нормально там у тебе фотка, чого ти? Нормально все. Якісь очі червоні. Ну, хто тобі винуватий, що ти спати ра- е, вчасно не лягаєш? Кажу, нормально там все. Я думала, там дійсно щось страшне. Нормально там. Все ок. Так що поїдемо. Заберемо його паспорт. І я попробую розібратися зі своїм. Ну так. Получится, не получится, не знаю. Ну, нема у мене більше документів. Оце два і все, з фоткою. Нема. Я згадувала, згадувала. Та в мене все в одному місці лежить. Все в одному місці лежить, всі документи, все. Що я буду там перебрала, його немає просто.